Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі вірні! В часі Великого посту наші очі в особливіший спосіб є звернені на Ісуса Христа. І не на Ісуса в яслах, який лежить маленький сповитий, і не на Ісуса, який жив до тридцятого року свого життя в Назареті, але, власне, на Ісуса терплячого, на Ісуса опльованого, на Ісуса збичованого, на Ісуса терневим вінцем вінчаного, на Ісуса несправедливо засудженого, на Ісуса, який несе тяжкий хрест, конає на ньому три години і помирає. Помирає, віддаючи своє молоде життя за кожного із нас. І тут, дорогі мої, постає таке питання, для чого це все? Для чого Ісус це робить? Для чого потрібні ті всі великі страждання? Це були великі терпіння. Що його спонукає для того, щоб йти нести хрест, помирати на тому хресті? Чим Бог керується? І тут нічого так не напрошується у відповідь, як тільки, як тільки любов. Величезна Божа любов до тебе, людина. Бог бо так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто повірує в Нього, полюбить Його, не загинув, але мав вічне життя. Любов Бога, вона не має границь. Любов Бога до людини, до людської безсмертної душі, вона не має ніяких бар'єрів, вона не має ніяких перепон. Якщо Бог любить, то Він любить по-справжньому. Добре, дорогі вірні, це є Божа любов до мене, велика, безмежна, яку ми розважаємо від стації до, до стації хресної дороги. Але яка є моя відповідь на ту Божу любов? Чи я просто собі сиджу збоку, на це все гарно спостерігаю, співчуваю Ісусові? І того вистачає? Ні. Ісус Христос скаже святій Маргареті Алякок, що Він хоче від нас, людей, за свою любов до нас. Він, показуючи своє пресвяте серце, скаже: люди, я хочу любові за любов.
І тому в часі Святого Великого Посту, дорогі брати і сестри, я хочу, щоб ми це всі зрозуміли, є найважливіше. Так, це є відновити наше серце, відновити наш стосунок до Бога, відновити нашу любов до Нього. Це є найважливіше, щоб ми Йому заплатили любов'ю за Його безмежну любов. Любов до Бога ми можемо виявляти по-різному. Наприклад, з любові до Бога ми відновимо наші щоденні молитви, які були занедбані зранку і вечір. З любові до Бога можемо собі поставити нагадування, що в дванадцятій годині є ангел Господній, а в третій, наприклад, вервиця до Божого милосердя. З любові до Бога ми можемо постановити собі відмовляти щодня хресну дорогу, чи в церкві, чи вдома приватно. З любові до Бога ми відновимо своє відношення до служби Божої, недільної, святочної. І навіть деколи, коли ми є вдома, можемо піти на вечірню службу Божу до церкви. З любові до Бога ми можемо відмовити собі в якихось забавах, в їжі, в слуханні музики, зробити собі ті чи інші постанови. З любові до Бога ми можемо примиритися із тим, хто є для нас неприємний, чи з якимось ворогом. З любові до Бога ми можемо давати милостиню. З любові до Бога ми можемо відвідати хворих чи немічних, скласти якусь пожертву. З любові до Бога ми можемо частіше приступати до сповіді і до святого причастя. З любові до Бога ми можемо відкрити нарешті чи Святе Письмо, Євангелія, чи якусь добру християнську книжку, взяти вервицю до рук. Та, дорогі вірні, з любові до Бога ми можемо робити все, якщо тільки захочемо. Так само в часі посту взяти участь у реколекціях, щоб отримати відпуск повний. Переживаємо ювілейний рік, так само є там свої умови, прочитати про них, що зробити, щоб отримати прощення всіх своїх гріхів, кар, отримати повний відпуск в часі того ювілейного року. Отже, дорогі вірні, це все перечислене, і може щось я не сказав. Кожен має свій підхід любові до Бога, можна чинити. І чинити це з глибини свого серця і душі. Але я би хотів, дорогі брати і сестри, собі і вам також запропонувати відновити ще один великий вияв нашої любові до Господа Бога. А саме заповіді Божі, Божий закон, даний Богом Мойсеєві на горі Синай.
Неможливо, дорогі браті і сестри, любити Бога і не знати Його закону. Неможливо виявити любов до Бога і не виконуючи тих заповідей, тої Божої волі, яку Він дав кожному із нас. І тому я пропоную собі і кожному християнському серцю доказати, як ми любимо Господа Бога на виконанні заповідей Божих.